Півник і двоє мишенят. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть. Коли б це його обмолотити? А хто молотитиме, питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина віднести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я віднесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, зраділи. Ой, півнику, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме, питає півник. А мишенята знову своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають та танцюють. Аж ось і спеклися пиріжечки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут, і гукати не треба. Ох, і голодний же я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте, но стривайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, уже тихіше відказують Круть і Верть.
А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, уже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут повилазили з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледацюг пиріжками пригощатиме?